Подарунки від норвезьких друзів. Українці, які проживають у цій скандинавській країні, передали солодощі вихованцям Коломийського дитячого будинку сімейного типу Святого Миколая. Наші волонтери навідали дітей і поспілкувалися з ними.
Любов у дитячому будинку сімейного типу Святого Миколая проживає вже дев'ять років. Дівчина каже, тут, у цій великій дружній родині, знайшла дуже цінне і важливе.
Мені дали того, чого я не мала ніколи. Це сім'я, любов, яку я не отримувала.
Яні п'ятнадцять, вона теж частина цієї гарної сім'ї. Цьогоріч вона стала студенткою, дуже захоплюється вивченням англійської мови.
Мені подобається англійська мова, я захоплююся її вивченням. Після чотирьох років навчання в коледжі я планую поступити в Івано-Франківськ у університет, стати перекладачем, хочу подорожувати світом.
Надія дуже любить танцювати, мріє стати відомою хореографинею, а ще планує займатися вокалом.
Стиль танців, на який я ходжу, у нас є там трохи народного, трохи сучасного. Я зараз якраз таки ходжу на танці, щоб покращити свої навики. Дуже сильно хочу ходити на співи.
Дитячий будинок сімейного типу Святого Миколая відкрився одним із перших у Коломиї. Його натхненниця – мати-вихователька сестра Вероніка Петрук. Зараз вона опікується вісьмома дітьми. Щоправда, напередодні їх було більше.
У мене в даний час восьмеро дітей, ми ще чекаємо на поповнення, тому що діти як пташки вилітають і прилітають. Тобто у нас було десять, а стало вже менше. Одну дівчинку до родини забрали, до... Одна вже вийшла, ну а тепер чекаємо, щоб знову було поповнення. Всі діти у нас десять років. Усі дівчатка прийшли практично три-чотири роки, найстарше було шість. А тепер вже у нас дівчатка всі майже підліткового віку. Простора хата, у бібліотеці дівчатка займаються домашніми завданнями. Маємо велику трапезну або, щоб зрозуміліше, то столову, кухню ігрову. Дівчатка в спальні живуть по одній дівчинці, кожна має своє індивідуальне, хлопчики разом живуть. У нас є киця, собаки дві, у нас є два попугаї, у нас є рибки, і у нас є каркуни, ворони, які приходять кожного ранку снідати.
До різдвяно-новорічних свят діти отримали десять великих коробок солодощів від друзів з Норвегії.
Я хочу з щирого серця, з усієї душі від себе і від дівчат і хлопчиків подякувати громаді, українській громаді за такий великий дарунок і увагу до нас перед Різдвяних свят. Ми дуже хочу, хочу привітати їх з Різдвом Христовим, побажати Божого благословення, радості духовної і фізичної, а також, щоб народжений Спаситель прийшов в кожну дом, в кожну домівку, у кожне сердечко і загрів її світлом різдвяної зірки.